Доброго дня! Ірина Стремецька, практикуючий психолог. Тема нашого сьогоднішнього відео – робота з агресією, техніки роботи з агресивними почуттями. Як я вже говорила, в попередньому відео я розповідала про агресію, про те, що вона не завжди буває токсичною, і про те, як запобігти тому, щоб не накопичувати агресію до того об'єму, поки вона не виливається таким агресивним яскравим вибухом. Сьогодні я теж розповім декілька технік, які можуть бути вам на допомогу. Перша техніка моя улюблена, я її називаю 3 плюс 10. Коли ви вже занурені в стан агресії, ви відчуваєте цей гнів, ви відчуваєте його тілесно, у вас з'являються якісь думки агресивного характеру, що варто зробити? В першу чергу, насправді зізнатись собі, так, я це відчуваю. Ось в мене ця думка. Після того ви робите 3 глибоких, повільних вдохи і видохи. І коли ви їх завершуєте в зручному для вас повільному темпі, ви починаєте відлік від 1 до 10. Не швидко, в більш-менш повільному темпі. Коли ви зробите цю формулу, 3 вдохи, видохи і рахунок до 10, ви побачите, наскільки вам стане трохи легше і кількість цієї агресії ніби трошки зменшується. Но по відчуттях це дійсно помітно. Якщо треба ще раз зробити цей цикл, повторюєте. Можна повторювати декілька разів. Навчіть цьому своє оточення і розкажіть про цю вправу дітям. Це насправді допоміжна техніка. 3 плюс 10. Наступна техніка – це техніка перемикання уваги. Її можна використовувати самостійно, а можна в поєднанні з цією технікою 3 плюс 10. Це коли ви робите цю техніку 3 плюс 10, 3 глибоких вдохи-видохи, перед тим усвідомивши, що ви дійсно відчуваєте певну агресію і у вас є агресивні думки. Робите відлік від 1 до 10 і після цього перемикаєте свою увагу на будь-який інший вид діяльності. Бажано якийсь інтелектуальний, тому що коли в нас задіяна когнітивна сфера, ми швидше заспокоїмось. Робіть, не знаю, що хочете, розв'язуєте математичні задачі, пригадуєте таблицю множення, робіть дію віднімання в зворотньому порядку від 1000 до одинички, віднімаючи там 7, чи 5, чи 15, як вам завгодно. Множте двозначні числа, розгадуйте кросворди, пригадуйте, як ця фраза буде звучати на іншій мові, будь-який інтелектуальний процес. Або ж просто використовуєте техніку перемикання уваги на щось інше. Так, звичайно, ну прям в першу хвилину ви не заспокоїтесь, але через декілька хвилин ви дійсно відчуєте полегшення і відчуєте такий стан спокою, який не дасть вам можливості виливати агресію далі. Наступна техніка – це така техніка escape, її ще називають, так? Від англійського слова escape. Вийти з ситуації, вибігти з ситуації. І якщо ви знаєте, ну ви ж себе точно знаєте, які ситуації викликають у вас агресію, які ситуації вас тригерять, які теми виступають тригером вашої агресивної реакції. Не допускайте до цього. Просто не допускайте до цього. Міняйте тему розмови перед тим, як ви наблизитесь до своєї агресії. Відкладіть цю розмову, якщо ви розумієте, що ви вже чимось накручені і зараз дійсно буде конфліктна ситуація, буде спалах вашої агресії, вашого гніву. Спробуйте вийти, змініть тему, змініть акцент. Не провокуйте цього. Іноді це розцінюють як втечу від зіткнення з агресивною ситуацією. Я не розцінюю це як втечу. Якщо ви розумієте, що наслідки перебування в цій ситуації будуть руйнівними для двох сторін, і це призведе до певного конфлікту якогось, і ви будете дуже довго виходити з цього конфлікту, і цей вихід буде вимагати від вас відновлення ресурсу, ну для чого це робити? Можливо, ви будете наступний раз в більш спокійному стані, і ви зможете вирішити ці проблемні ситуації, але в спокійний спосіб. От просто вийти або не допустити. Або якщо ви вже втягнуті в цю ситуацію, то попросити, давай перенесемо цю розмову на 2 дні пізніше. Звичайно, якщо це можливо. Наступна техніка – це використання когнітивно-поведінкової терапії, такої техніки з когнітивно-поведінкової терапії, це так званий mindfulness. Що це таке? Це техніка, яка полягає в тому, що ми дозволяємо собі бути присутнім в ситуації, спостерігати за цією ситуацією і розуміти, що ви відчуваєте, що у вас є ці агресивні думки. Звичайно, це вимагає певного рівня майстерності для того, щоб бути в ситуації і не висловлювати цю агресію, да, не бути от в цьому стані активного вибуху, такого агресивного, це вимагає певної майстерності. Але є певний тип людей, <clears throat> які не схильні висловлювати свою агресію досить яскраво, вони її відчувають, вони спостерігають за цим, і їм ця техніка може бути на допомогу. Так, є ситуація. Так, я агресую. Мене злить це. Зараз я відчуваю, що в мене починають стискатися руки. Я стискаю руки як кулаки. Я стискаю дуже міцно кулачки. Я стискаю свої зуби. В мене якесь неприємне відчуття жару в животі. Так, я це розумію. Так, я це відчуваю. І от такий внутрішній діалог на фоні спостереження того, що з вами відбувається, він ніби допомагає бути вам присутній в цій ситуації. І у вигляді такого стороннього спостерігача перебувати в цьому процесі. Ну і якщо у вас з'являються в цей момент такі нав'язливі думки, ці такі діалоги, знаєте, румінації, я б йому сказала, він би мені сказав, а я б йому відповіла, а він би мені знову відповів, а я б йому знову на це відповіла, то тоді можна застосувати техніки, про які я розповідала в короткому відео «Крок до себе», техніки роботи з нав'язливими думками. Ви знову ж таки використовуєте цей mindfulness, тобто ви спостерігаєте, що у вас з'являється ця думка, вона нав'язлива, вона потрапляє до вас не перший раз. Ви усвідомлюєте, що вона у вас є, ви її виписуєте на якийсь папірчик, на кленовий листочок, будь-куди, і відправляєте її. Кладете її на поверхню водички, і цей листочок забирає ріка. Виписуєте цю свою думку таким бікбордом на великій вантажівці, і ця вантажівка забирає цю вашу думку. Тут можна підключити свою уяву і допомогти собі позбавитись від тих румінацій, тому що румінації, до речі, ці от повторювальні думки, да, ці наші незавершені діалоги, вони дуже руйнівні і вони часом ще більше підсилюють нашу агресію. Тому треба просто поспостерігати, зрозуміти, що ви це відчуваєте, відчути це, усвідомити і відпустити це. От просто відпустити від себе. Наступна дуже хороша техніка – це написати собі великими гарними літерами три твердження. Не накручуй, не вигадуй, не ускладнюй.
Це дуже важливі три моменти, які треба пам'ятати в той час, коли ви розумієте, що у вас зараз буде вибух агресивний, що ви зараз будете проявляти свою агресію. Часом ситуація не настільки дійсно складна, і вона взагалі не така, як ми собі її звикли уявляти. Тому що в нас бувають різні наші когнітивні помилки і зв'язок з нашим колишнім травмуючим досвідом. І нам здається, що ця ситуація аналогічна, а вона насправді не така, абсолютно не така. Ви знаєте, от таким банальним прикладом це може бути, коли ми, батьки, хвилюємося за своїх дітей, які там десь запізнюються, обіцяли прийти в 9, в 12 їх ще немає, і ми що починаємо? Ми починаємо себе накручувати. Так, з ним що сталося? Або вона попала в негарну компанію, до неї хтось пристає, дозвонитися я не можу. Це точно з нею що сталося. Зараз буду дзвонити в лікарню. В подальшому в моргі, ну і так далі. Оці три фрази «не накручуй», «не вигадуй» і «не ускладнюй». Насправді це може бути абсолютно не так. Я тут пригадую гарний фільм, він же такий давній фільм, це французька комедія «Бум», там, де головна героїня, яку грає Софі Марсо, зі своїм хлопцем були на концерті, ну, вони в підлітковому віці були на концерті дуже пізно, потім зайшли не в той автобус, не за тим маршрутом, і автобус відвіз їх на другий кінець Парижу. І вони дуже довго добралися додому, і доїхала вона додому десь, ну, напевно, десь вночі. От, і батьки з таким жахом вилітають: де ти була? Ми майже з розуму не зійшли. Як ти могла собі це дозволити? Що сталося? Що сталося? І Софі Марсо заходить і говорить чарівну просту фразу: я просто була щаслива. Тобто вона навіть не змогла пояснити їм, що відбулося. Ну, для дітей, для підлітків це нічого такого не відбулося. Просто вони сіли не на той маршрут автобуса. Батьки накрутили себе за цей час, уявіть, до якого стану. Тому не накручуй, не вигадуй і не ускладнюй. І ще одна техніка, яку теж можна використати в роботі з агресією, це когнітивна переоцінка. Якщо ви в стані усвідомити, що зараз ви відчуваєте агресивні почуття, І встань задати собі наступні питання. Що мені треба змінити в моїй поведінці, щоб цього не сталося наступного разу? Ну, наприклад, вам хтось щось сказав, дуже болюче, і ви починаєте агресувати на цю людину. Що мені треба зробити, що змінити в своїй поведінці, щоб цього наступного разу не відбулося? Можливо, дійсно, ви щось робите не так. Можливо, ви перед тим не відстояли свої кордони, не позначили їх і не сказали, що з вами так не можна говорити. Два варіанти. Є ще і інші варіанти. Друге, як я можу цього навчитися? Ну, тобто, або відстоювати свої кордони, або робити так, щоб на мене хтось не кричав пізніше. І чому мене вчить ця ситуація? Тобто, для чого вона мені? Чому мене навчає ця ситуація? Це такі питання когнітивної переоцінки ситуації. Тому що, як я вже казала в попередньому відео, агресія просто так не відбувається. Вона або щось захищає, або вона щось нам демонструє і зазвичай про щось важливе для нас говорить. Тому ось такі короткі техніки роботи з агресивним станом. Знову ж таки, закликаю вас, діліться своїми техніками роботи з агресією. Це буде дуже корисна така скарбничка корисних прийомів, методів і технік. Бережіть себе, своїх близьких, даруйте одне одному позитивні емоції. Гарного дня!